Маршрутки. Скільки сенсу в цьому слові? Комфорт, колорит, якість. Попри всі обіцянки, в нас маршрутки не те, що не зникли, вони носяться зграєю по дорогам, ніби в G T A переграли. А ще в Україні існує маршруточна мафія. Так, звучить смішно, але на фоні неї спиртова та табачна – це просто пухнасті котики. І так, все по порядку.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо що в салоні рубає.
Прошу вас долучатися до зборів, не забувати про це донатити тим фондам або волонтерам, яким ви довіряєте. Ну або ж під відео ви зможете знайти посилання на фонд. Перші маршрутки з'явилися в Україні ще в шістдесяті. Вони були державними, радянська ж окупація, все таке. Проіснувала недовго, потім влада їх прибрала, а ось дев'яності, коли трапився колапс радянської інфраструктури громадського транспорту, маршрутки як фенікси переродилися і заполонили нашу Україну вже у вигляді приватного бізнесу. Деякі люди зобразили, що це шикарний спосіб заробити великі гроші, і зазвичай це були люди не з вулиці, а з цієї галузі. Тож так, по суті, історія маршруток почалася з дев'яностих. Першими в ті роки були «Газелі», Івеко Дейлі та «Мерседес». Попит на маршрутки був шалений, їх не вистачало, і де взяти ще? І тут на арену вийшли вони, українські, легендарні Богданчики. Шановне панство, Богданчики – це те, чим ми можемо пишатися. Вони, вони розкішні. Маршрутка – це вигадане слово. Офіційна назва транспорту – маршрутне таксі. Рухлядь, Франкенштейн, стиль в кінці кінців. А, але таксі? Справа в тому, з чого все починалося. Раніше в таксі при перевезенні використовувалися тільки сидячі місця. Уявляєте? Подібне лишилося хіба що в форматі трансферів між містами та країнами. А так зараз ти сідаєш в маршрутку і стоїш. З часом нас дійшло до того, що маршрутки без проблем витіснили інші види громадського транспорту. І наразі Україна єдина європейська країна, де маршрутки – головний наземний транспорт. В Києві, столиці, приблизно шістдесят відсотків наземних перевезень припадає на маршрутки. Такі показники можна хіба що в Африці побачити. І подібна ситуація виникає лише там, де слабка та некомпетентна влада. Спойлер, проблему легко було вирішити, але цього ніхто не хотів. Чому ж це погано? Причин дуже багато. Одна з головних проблем маршруток – це їх місткість. В них найменша провізна здатність. Замість десяти маршруток на дорозі міг би бути лише один тролейбус або трамвай, де розплатитися можна було б за допомогою єдиного електронного квитка, який діє на всі види транспорту. Вже картина була б куди приємнішою. А ось ці зграї хаотичних маршруток на дорозі, вони роблять свій внесок в виникнення пробок. Тому в розвинених європейських країнах і надають перевагу великогабаритному транспорту, тролейбусам, трамваям. Маршрутки генерують велику кількість готівки, яку складно контролювати. Часто власники уникають податків, маючи дуже хороші прибутки. Це не той бізнес, котрий виживає. І при цьому маршрутки не просто погано виглядають, вони іноді на атоми розпадаються.
Trying to get a little bit tipsy.
У вас колесо відвалилося.
Одна із причин Д Т П, в які маршрутки частенько потрапляють, це несправність тормозів. Власники економлять на переобладнанні, встановлюють найдешевші деталі. Ось тут просто відірвалися двері, і дівчина зламала собі ребра. І думаю, ви чули цю фразу, що ну, у нас маршрутки в такому стані, бо в нас проїзд дуже дешевий, якщо порівнювати з Європою. Причина трошечки інша, просто власникам все одно.
На одній із зупинок у маршрутки номер сто шість у прямому сенсі відвалилися двері.
Це вчорашня маршрутка. Сьогодні на рейс її випустили, ніхто їх не оглядає.
Аби прояснити ситуацію, як таке взагалі могло трапитись, телефонуємо перевізнику Володимиру Рудому.
Там просто лопнув цей е- кронштейн кріплення зверху. Машина технічно справна, гальма нормальні, рульове управління нормальне, е, все нормально.
Маршрутки знищують міську інфраструктуру. В нас вже знищили. Вони ж конкурують за пасажирів не тільки з іншими маршрутками, а ще й з тролейбусами, трамваями. При цьому маршрутки перебувають у більш вигідному становищі, бо це приватний бізнес. Їм не треба обслуговувати невигідні маршрути, де мало людей, ходити допізна собі в збиток, не треба будувати зупинки, весь цей клопіт на себе бере місто. В результаті маршрутки забирають все більше пасажирів, а тролейбусам і трамваям залишаються пільговики та незручні маршрути. Через що дохід отримується ну вкрай маленький, нема за що оновлюватися і покращуватися. І все, громадський транспорт опиняється на дні. Сьогодні проблема стала настільки серйозною, що так просто, як можна було б раніше, маршруток вже не позбутися. Тепер нам потрібно багато років відновлювати громадський транспорт, будувати нові маршрути, оптимізовувати старі. А хороший транспорт вкрай важливий. Поки доїдеш до роботи, навчання, а потім ще назад, пом'ятий, облаяний, виснажений. Яка там же працездатність? Тут з трудом менталка витримає. Якщо ви відчуваєте, що у вашому житті забагато стресу, психологічно вже не вивозите, то як варіант можна звернутися до психолога. Піклуйтеся про себе. Хочу нагадати вам про Mindly, найбільшу платформу психологів, що надає послуги терапії онлайн. Нікуди не треба їхати. Тут лише сертифіковані спеціалісти. Підібрати психолога можна конкретно під ваш запит та бюджет. Вже понад вісімсот тисяч людей знайшли свого психолога на Mindly. Тож це не просто додаток, а місце, де ви можете отримати безцінний досвід та інсайти, що здатні покращити ваше життя. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням у описі і пройдіть тестування. Ці прості питання допоможуть визначити список психологів, які спеціалізуються на вашій проблемі та допоможуть у її вирішенні. А за промокодом Стася п'ять буде десять відсотків знижки на першу консультацію.
Маршрутки – це бізнес, котрий, по-перше, не всі оформлюють.
Що стосується нелегальних перевізників, то вони від десяти до двадцяти відсотків цього ринку займають, а їздять без дозвільних документів, не страхуючи пасажирів, не сплачуючи жодної копійки в бюджет з квитка.
За підрахунками експертів, через нелегалів бюджет України кожен рік втрачає близько двох мільярдів гривень. Але не дивлячись на такі порушення, сумнівні перевізники ще й досі працюють.
Наші мери під час виборів часто обіцяли, що вони позбудуться маршруток, їх більше не буде. Обіцяли, обіцяли, а потім до них дійшло, що вони в цьому питанні ж нуль. І тепер в них нова тактика. Контроль. Це дуже потужно. Ось узяти Суми. Там в них стан маршруток, якщо виражатися літературно, гнетучий. І при цьому ціну на проїзд перевізники не забувають піднімати. У двадцять четвертому році вона піднялася до п'ятнадцяти гривень.
Я пенсіонер, тому цензурних слов замало.
Щоб це якось виправдати, власники маршруток разом з Сумською міською радою підписали меморандум, що на цей раз гроші підуть по призначенню. Пообіцяли відремонтувати транспорт, встановити джі пі ес-трекери та налагодити рух у вечірній час.
У Сумах частина перевізників відкрито ігнорують графіки перевезень. Таку проблему виявили представники міськради під час перевірок.
І трошечки щось не виходить. Маршрутки ремонтуються не в тій кількості, в якій заявлялось. Трекери. Вони працюють над цим. Знаєте, так не поспішають, бо все ж таки з готівкою приємніше вести бізнес. Після цього меморандуму люди стали ділитися, як же їм стало комфортно їздити. Мокрі сидіння. Тут люди їздять з відкритими дверима. Добре, що ніхто не випав. Тут водій керує маршруткою і в цей же час обідає. Зазвичай люди так роблять, коли керівництво надає нормальний час на обід. А потім ми бачимо новини з перевернутими маршрутками.
Проїхатися у старій маршрутці в годину пік та ще й українськими дорогами. Тут гарантувати безпеку вам ніхто не зможе. Водії працюють без відпочинку десятки годин і часто не дотримуються ні правил дорожнього руху, ні правил перевезення пасажирів.
Ще через те, що деякі маршрути дублюються, водії вимушені влаштовувати гонки за пасажирів. І так бувають випадки, коли це чисто провина самих водіїв.
Водій під час руху ремонтує наручний годинник. При цьому він якось стежить за дорогою, зупиняється на світлофорах, а також встигає полузати насіння і відрахувати решту за проїзд.
Радиоактивные люди.
Повертаємося до суперського ремонту маршруток в Сумах. Я просто хочу показати вам ці кадри.
Все повністю нове переварене спочатку до заду, замінена фанера повністю. Фанера у нас тут вологостійка, потім покриття. Намагалися все як Найбільш там замінити, щоб було комфортно нашим.
Замінили в цій маршрутці і оздоблення, каже Олександр.
Ну, звісно, це все нові. Ми, ми закупали нові матеріали, це металопрофіль.
А виглядає як металобрухт. Боже, це такий позор. Меморандум вони підписали, ну так. Виходить, що Сумська міська рада замість того, щоб розвивати електроавтотранс, громадський транспорт у місті Суми, чисто для виду підписала меморандум, щоб власники маршруток продовжували заробляти гроші. Якось так, це дуже цікаво. Київ. Там в двадцять першому році з'явилися інспектори з контролю якості. В гарних костюмчиках, чимось нагадує силовиків, ноу-хау від Кличка.
Четверо з них сьогодні показують свою роботу журналістам. Зупиняють перший автобус і одразу серйозні порушення. Талона немає, як і майже всіх дозвільних документів. Пасажирів повідомляють, далі автобус не їде. Як так сталося, що маршрутки виїхали на рейс без дозвільних паперів, намагається з'ясувати директор компанії.
Стиль. Стайл – це все.
У столичного маршрутного таксі відвалилися двері, коли в транспорті перебували пасажири. Кияни обурені, чому місцева влада витрачає гроші громади на абсолютно непотрібну службу замість оновлення автопарку.
Мери в різних містах почали вимагати встановлювати в маршрутках валідатори для безготівкової оплати проїзду. Валідатори і пацики в костюмчиках якось врятували ситуацію. Яскравий приклад Полтава, двадцять четвертий рік. Вересень. У Полтаві всі маршрутки обладнали валідаторами. Влада стверджує, що побороли нелегалів. Жовтень. Окремі полтавські перевізники продовжують саботувати роботу валідаторів, витягують батарейки та не купують папір. Корупція. Мало що ходять слухи, що у маршруток є дах, котрому платяться, щоб закривалися очі на всяке, так ще й міська адміністрація може в цьому брати участь. Не так давно заступника директора департаменту транспортної інфраструктури в Києві судили за те, що він вимагав двісті сімдесят тисяч доларів за дозвіл на пасажирські перевезення маршрутками. І цього чела зловили на гарячому. І так, міська влада привела до того, що в Україні вбитий громадський транспорт, і містами правлять маршрутки. Люди кожен день платять за проїзд. Кого ж українці збагачують? Ні, це не дев'яності, це двадцятий рік, біля Києва. Власники маршруток влаштували масштабну перестрілку, бо вони ніяк не могли маршрути поділити. Просто вдумайтесь, який... В двадцятому році двадцять людей десь знайшли ружбайки і серед білого дня влаштували шутінг в житловому кварталі через маршрутки. двадцять перший рік.
Так, маршрутка вся в крові. Справа в тому, що в Києві два приватних перевізника, власники маршруток, не могли ніяк поділити маршрут. І влаштували стрілянину. Я так зрозуміла, в Україні купити зброю, як випити каву. Ось кого ми робимо багатими. Власники маршруток не тільки стріляються, вони ще й піджигають транспорт, б'ють людей. Не всі, звісно, але іноді таке відбувається, бо це дуже великий ринок з великим обсягом готівки. При цьому маршрутки це беушна рухлядь. Так цікаво, багато статей, що в Києві є маршрутна мафія. Да що там? Офіційний портал Києва пише про маршруточну мафію.
Так київські перевізники влітку відстоювали своє право возити містян. Київрада тоді запідозрила їх у махінаціях.
Це називається догралися. Маршрутні таксі щодня перевозять близько мільйона киян. Це приблизно шість мільярдів гривень на рік доходу. Під час війни вони стали ключовим транспортом у столиці, попри те, що за обіцянкою Кличка мали зникнути з київських доріг ще п'ять років тому. В багатьох містах є монополісти, деякі власники маршруток мають кумів, братів в міських радах. В Україні з маршрутками не борються, їх лобіюють. Коли відбуваються конкурси перевізників в містах, то паралельно піднімається тема корупції. За золоті маршрути, це популярні маршрути, де багато людей, за це перевізники війни влаштовують і владу звинувачують в корупції. Мовляв, хто більше заплатить, то і получить золоті маршрути, контракти. Це ж не просто прибутковий бізнес, це бізнес, де ризики мінімальні. Це тобі не товар в магазині, який люди можуть сьогодні купити, а завтра ні. Хочеш встигнути на роботу, сядеш в це корито і поїдеш. Повисили ціни на проїзд? Поїдеш, куди ти дінешся. Не знаю, все виглядає так, ніби в нас маршрутки ще надовго. Пишіть, з якого ви міста і в якому стані ваші маршрутки. Може, я наговорюю? Може, десь їх вже повністю оновили і все дуже круто. І якщо відео сподобалося, то з вас вподобайка і підписка. Я хочу ще подякувати всім, хто мене підтримує фінансово. Величезне вам дякую. Всім гарного настрою і муа!